Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Я вас вітаю на уроці української мови у третьому класі. Тому відкриваємо зошити, записуємо сьогодні 17 квітня класна робота. Прописуємо букву З із іншими буквами каліграфічно. Запишіть, будь ласка, речення: «Зозуля – це перелітний птах, який сам не висиджує пташенят». Відкриваємо підручник на сторінці 80, пишемо вправо. Нам потрібно пояснити різницю між словами і словосполученнями. Цікаве інтерв'ю, сенсаційний репортаж, фея, пишу для газети, журналістка. Поясніть значення виділених слів. Придумай коротку історію, вживаючи всі слова і словосполучення. Чи дивилися ви коли-небудь репортажі в новинах? Про що були ці репортажі? Чим вони тебе зацікавили? А зараз працюємо над текстом. Нам потрібно визначити тему і головну думку тексту «Сенсаційний репортаж Лоли» за Ізабель Абеді. Які ще твори, в яких зустрічається репортаж, ви знаєте? Давайте проведемо вправу передбачення. Про що буде йти мова в оповіданні? Чому ви так думаєте? Будь ласка, прочитайте зараз цей текст мовчки, самостійно, а презентацію поставте на паузу. Як ви гадаєте, що буде далі? Чому для репортера важливо не вигадати новину, а відшукати її? Чому фея здебільшого відповіла на запитання так або ні? Чому Лола не згадала феї бажання? Попрацюйте в парах, передбачайте інтерв'ю. Подумайте, які запитання можна вилучити з інтерв'ю, а які додати. Зробіть відеоінтерв'ю, покажіть його в класі і обговоріть. Розкажіть про персонажів оповідання за схемою. Чому Лола любить сенсації? Як виглядають, що роблять, що і як говорять, про що думають, чому, як ви ставитеся до персонажа.
Працюємо над текстом. Випишіть з тексту виділені слова, словосполучення, установи зв'язок між головним і залежним словом за допомогою питань. Редагуємо. У газеті з'явилося сенсаційне інтерв'ю. Репортерка написала репортаж. Підготуйте список із 5 запитань до улюбленого літературного персонажа. Уявіть, що ви зустрілися. Запишіть відповіді на свої запитання. Прочитайте та випишіть виділені словосполучення. Інтерв'ю – це розмова журналіста з політиками, письменниками, свідками подій. Воно складається із запитань і відповідей. Інтерв'ю проводять, щоб дізнатися інформацію, почути думку з певного питання. Тому, хто бере інтерв'ю, потрібно вміти ставити запитання, уважно слухати співрозмовника, записувати відповіді. Журналісти можуть занотовувати відповіді в блокнот, записувати на диктофон чи відеокамеру. Спішіть та складіть два речення з виділеними словами. Йому поставили запитання щодо поведінки. Його запитали про поведінку. Прочитайте, виділіть звернення комами, спішіть. Мирославу, чому ставлять запитання? Хто Ігорю виграє у футбол? Де опублікують інтерв'ю Святослава? Поставте на паузу та запишіть самостійно. Ще одна самостійна робота. Випишіть словосполучення, встановіть зв'язок слів за допомогою питань. Ялинка росте, співає матуся, летить у небі, у морі синьому, хлопчик читає. Поставте презентацію на паузу. Зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На сторінці 45 виконайте вправу 4. Запишіть короткий запис у щоденник. Подивіться, будь ласка, на монітор. І наша вправа – відкритий мікрофон. Що сьогодні я дізнався? Було цікаво, було складно. Я зрозумів чи зрозуміла, що тепер я зможу. Я навчився чи навчилася. У мене вийшло. Я зміг чи змогла. Я дякую, дітки, вам за співпрацю. Я надіюся, що ви зрозуміли моє пояснення. Якщо щось не зрозуміли, ви можете ще раз переглянути мою презентацію. Тому дякую вам. До побачення. Гарних вам успіхів та бережіть себе.